Вправа шістсот п'ятдесят дев'ять. Рухаючись зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, автомобіль проїхав відстань між містами А і Б за одну цілу п'ять десятих годин. Зобрази відрізком цю відстань у масштабі один до п'яти мільйонів. Ну що ж, давайте спочатку дізнаємося, а яка відстань на місцевості, справжня відстань між містами А і Б. Ну що ж, що для того необхідно? Згадаємо формулу відстані, потрібно швидкість помножити на час. У нас є і швидкість, і час. Записуємо тоді перша дія. Тобто S відстань – це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Отже, потрібно вісімдесят кілометрів за годину помножити на одну цілу п'ять десятих годин. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо це записати як вісім, що множиться на десять і множиться на одну цілу п'ять десятих. Тоді в нас вийде вісім, що множиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, вісім помножити на десять – це буде вісімдесят, вісім на п'ять – це сорок, разом буде сто двадцять. У дужках записуємо, чого ми кілометри за години помножили на години, години скорочуються, залишаться кілометри. Кілометрів. Записуємо, що це у нас буде відстань між містами, між містами А і Б. І Б. Є? Гаразд. А відстань між цими містами ми знаємо сто двадцять кілометрів. Перш ніж зараз переходити до карти, давайте розглянемо масштаб один до п'яти мільйонів. Що це означає? Що одному сантиметрі на цій карті відповідає п'ять мільйонів сантиметрів на місцевості. Ну що ж, давайте з ними розбиратися, скільки це буде кілометрів. Записуємо тоді друга дія. Тобто записуємо, що один сантиметр на карті це, записуємо п'ять мільйонів сантиметрів на місцевості, і це дорівнює. Ну що ж, давайте метри переводити, сантиметри переводити в метри. В одному метрі сто сантиметрів, забираємо два нулі, тоді в нас тут залишиться п'ятдесят тисяч. Записуємо п'ятдесят тисяч. Це вже буде метрів. І це дорівнює. Ну що ж, забираємо ще три нулі, бо в кілометрі тисячу метрів, то це вийде п'ятдесят кілометрів на місцевості.
Гаразд. Ну що ж, якщо у нас п'ятдесят кілометрів на місцевості це один сантиметр, а сказано, що відстань у нас сто двадцять кілометрів, то щоб знайти, скільки це сантиметрів, потрібно сто двадцять поділити на п'ятдесят. І ми дізнаємося, скільки разів там буде по одному сантиметру. Записуємо третя дія, тобто сто двадцять, що ділиться на п'ятдесят, це дорівнює. Це можна записати як дванадцять, що ділиться на п'ять, поділити на десять і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. То ми записуємо дванадцять, що ділиться на п'ять, і це дорівнює. А зараз давайте помножимо на два і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. У нас вийде дванадцять, що множиться на два, поділити на п'ять, що множиться на два. І це дорівнює. дванадцять, що множиться на два, це двадцять чотири. Вийде поділити п'ять помножити на два, це десять. І це дорівнює. Переносимо кому на один розряд ліворуч. У нас вийде дві цілих чотири десятих сантиметра. Так, записуємо, що це у нас буде довжина відрізка. Довжина відрізка. Є. Ну що ж, гаразд, тоді потрібно зобразити цю відстань у масштабі, тобто довжина відрізка ми знаємо дві цілих чотири десятих сантиметра. Тут уже нічого не зробиш, беремо лінійки і будуємо. Отже, я беру своєю лінійкою, доволі специфічною, будую довжину відрізка. І ще раз виходить дві цілих чотири десятих сантиметра. Ну що ж, давайте я десь тут розпочну. Отже, будуємо. Отже, раз, два і чотири десятих побудував. За своєю лінійкою, ви будуєте за своєю. Так. Ну що ж, в принципі, тут можна і точки поставити, підписати А і Б, але таке тут нам не сказано. Тому записуємо просто, що масштаб тут буде. Масштаб. Записуємо один до п'яти мільйонів. Ну що ж, ось таке завдання на формулу відстані та на використання масштабу. На цьому вправу завершено.